Фахівець з питань державної безпеки Олексій Курпас вже з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю вас.
Отож, що означає таке затримання? Вперше в історії Служби безпеки вдалося здійснити щось подібне. Про що це свідчить і загалом дотичність Угорщини до справ, які шкодять нашій державі? На якому рівні вона зараз?
Ну, давайте так формулювати. Це не перше затримання. Служба безпеки України системно відпрацьовує по ворогах держави, по зрадниках, і постійно ми інформацію про затримання отримаємо. Тому тут якраз чітко відпрацьовується все. А от е, саме цікавий факт, що це були люди, які працювали на угорську розвідку. От це вже дійсно, скажімо так, тривожний дзвіночок, бо якщо угорці починають відпрацьовувати, ми бачимо по перших показаннях, якщо угорці починають відпрацьовувати саме сценарій з заходом угорської армії, це, скажімо так, ну точно не неприємність, а це вже фактично є підготовка для того, щоб почати в регіоні якісь дестабілізаційні дії.
Скажіть, будь ласка, от угорські спецслужби е, такі операції проводять самостійно, чи вони залежать від нашого східного сусіда? Е, чи можемо такий варіант розглядати?
Розглядати варіант не просто можемо, а дійсно ця історія і розглядається, і будуть намагатись з'ясувати, але ми не можемо точно отримати саме від цих агентів, на кого вони працювали, чи була зацікавленість росіян. Хоча по тій інформації, яку вони збирали, ми можемо зрозуміти, наскільки це було дійсно важливо для певної російської групи, для того, щоб дестабілізувати саме Закарпатський регіон.
Пане Олексію, як оці, зокрема, обоє затриманих, ми перед розмовою з вами чули їхні коментарі від Служби безпеки України, могли бути завербовані? Які методи і впливи використовували цього разу?
Це якраз та історія, про яку ми з вами говоримо постійно в ефірах, що ми не бачимо тут якихось ідеологічних ворогів. Це прості зрадники за гроші, і вони не приховують навіть цього, вони спокійно про це кажуть, що за грошову винагороду, за подарунки працювали. А в нестабільній економіці в нашій країні дійсно достатньо багато таких, хто готовий на працю не тільки на угорців, а й на росіян, на білорусів. Тому ми постійно чуємо в показаннях, що саме це стало основним для того, щоб їх завербували.
Так, е, ухвалили, до речі, вже рішення, так, і про це повідомляють нам кореспонденти Суспільного щодо обох затриманих. Е, починаючи від восьмого травня, е, їх будуть тримати під вартою шістдесят діб, якраз допоки буде тривати подальше розслідування, як ми розуміємо. Е, пане Олексію, продовжуючи нашу розмову, так, е, чи можуть українці так допомагати Службі безпеки України із викриттям ось таких осіб, чи то на Закарпатті, чи, можливо, в інших регіонах, тому що розуміємо, що такі групи так можуть діяти десь, десь інде у нашій країні. І якщо можемо це робити, то яким чином, як можуть звичайні громадяни долучитися?
Ну, в першу чергу, дійсно, будь-які підозрілі авто, підозрілі питання від нових людей чи людей, яких вже знаєте, знаємо, і ми чуємо питання, які стосуються саме обороноздатності, якихось подробиць. Це дійсно має викликати певну занепокоєність, і про такі випадки краще повідомити, ніж потім наражати себе на небезпеку через дії ворога. Це в першу чергу. А, до речі, для тих, хто намагається зрадити державу, я хочу зауважити, що жоден ворог, жоден агент, якого затримала Служба безпеки України, досі росіяни нікого навіть не намагались не обміняти, не забрати. Якщо буде те саме з угорцями, а я впевнений, що буде так само, їх не будуть намагатись забирати, міняти на когось, то це просто таких людей, які сьогодні йдуть за гроші, їх кидають на призволяще. І вони будуть сидіти довічно за зраду державі.
Пане Олексію, як я могла ну, примі-, замітити, ці затримані, вони вже є люди такого старшого віку. Що могло їх підкупити? Які обіцянки?
Ну, знову таки, знову таки, важка економічна ситуація. Ми з вами також неодноразово проговорювали в ефірах, що ті, хто вербують людей, вони в першу чергу класні психологи, в другу чергу вони чітко вивчають ті соціальні мережі і дані, які викрадаються з наших банків, з кредитних якихось установ. Вони знають матеріальний стан людей, і вони саме на цьому в першу чергу грають.
Пане Олексію, ми дякуємо вам за розмову. Олексій Курпас, фахівець з питань державної безпеки, був в ефірі Суспільного.